Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом дуже смачного та ніжного вершкового торту «Молочна дівчинка». Я буду готувати не зовсім класичний варіант, а з вишневою начинкою, проте якщо забрати цю начинку, виходить класичний торт. Але поки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все приготуємо тісто. Для цього беремо три яйця та розбиваємо до окремої ємності. Далі збиваємо яйця по наростаючій швидкості, з мінімальної до максимальної. Нам потрібно, щоб яйця перетворилися в пишну піну. Ось до такого стану. Далі до згущеного білого молока, невареного, додаємо дрібку солі і далі поступово збиваючи це молоко, вводимо яйця. Постійно збиваючи, об'єднуємо дві маси до однорідного стану. Збиваємо приблизно п'ять-сім хвилин. Далі до борошна, якого використовую двісті грамів, додаю п'ятнадцять грамів розпушувача. Ось це борошно з розпушувачем будемо додавати до наших вологих інгредієнтів. Робити це будемо в три етапи. Просіюю перший етап, далі міксером все змішую на низькій швидкості, для того, щоб вся суміш просто об'єдналася. Після цього вливаємо розтоплене вершкове масло охолоджене, тобто я його розтопила в мікрохвильовці і залишила при кімнатній температурі до охолодження. Далі додаю другу частину борошна, знову змішую на низьких оборотах міксера, щоб все об'єдналось. І далі додаю останню третю частину борошна, тобто просіюю в цю суміш і змішую знову ж таки міксером на низьких оборотах до повного об'єднання. Чому ввожу борошно в три етапи? Для того, щоб запобігти утворення грудочок, так їх легше розбити, тобто змішати інгредієнти і менша вірогідність утворення грудочок. Ось і все, наше тісто готове, можемо приступати до випікання коржів. Дивіться, яке воно ніжне і досить рідке. Випікати я буду на пергаментному папері, беру роз'ємну форму необхідним діаметром, у мене двадцять сантиметрів. Далі малюю коло на папері за допомогою олівця чи ручки, неважливо. Далі перегортаю папір на задньою стороною, щоб наша випічка не торкалася малюнку. І будемо розкачувати, точніше розмащувати наше тісто по пергаментному паперу. Тоненьким прошарком розмащую, трішечки виходячи за малюнок, для того, щоб потім коржі обрізати і в торт виглядав ідеально рівним. Розмащувати починаю лопаткою, а далі палетою підрівнюю, намагаюся зробити рівномірну товщину, щоб корж випікався одинаково. До речі, такий корж випікається при температурі сто шістдесят градусів приблизно п'ять-сім хвилин, в залежності від вашої печі. Цього часу, допоки випікається один корж, мені вистачає для того, щоб змастити наступний, сформувати. І так всі коржі, допоки не закінчиться все тісто. Одна невеличка рекомендація – не перетримуйте коржі, щоб вони не пересохли. І допоки корж ще гарячий, перекладаю його на решітку і одразу ж знімаю пергаментний папір.
І залишаю на решітці до повного охолодження. З даної кількості тіста я спекла ось таких вісім тонесеньких ніжних коржів. Ви подивіться тільки, які вони м'які і проте дуже гнучкі, їх легко можна брати та установлювати, тобто формувати торт. Подивіться, які вони пористі всередині. А далі ми приготуємо ніжний крем на основі сиру маскарпоне, а також вишневе компоте, проте це не обов'язково, мені хочеться, подобається, я зробила. Приготувати чи ні вишневу, чи іншу фруктову начинку – це вже на ваш вибір. Ви можете вибрати будь-яку іншу ягоду та улюблений ваш рецепт. Далі, до миски я додаю триста грамів сиру маскарпоне, а також п'ятсот грамів вершків жирністю від тридцяти трьох відсотків та вище. Всі інгредієнти повинні бути холодні, холодні, тобто з холодильника. Також додаємо дев'яносто грамів цукрової пудри та збиваємо. Цього крему нам вистачить на торт діаметром двадцять сантиметрів. Викладаємо всі інгредієнти до миски, збиваємо міксером до утворення ось такого ніжного пухкого крему. А далі будемо збирати наш торт. Як ви бачите, наразі в мене менші коржі. Це все те саме, просто в мене на попередній торт прийшло нагальне замовлення, тому прийшлося його віддати. І я зробила все те саме, тільки з півпорції, для того, щоб вам показати, е, сам торт, тобто розріз цього торту. Далі перекладаю крем в кондитерський мішок, беру роз'ємну форму, в якій буду збирати торт, виймаю дно та пригортаю його догори дригом, вистилаю дно харчовою плівкою для того, щоб наш виріб не контактував з запахами, які є в холодильнику. Далі, чому саме догори дригом? Тому що з цього боку є ось такі бортики. Якщо ми зберемо всередині торт, тоді він буде ось так упиратися в ці бортики, і ми не зможемо легко зняти торт з нашої поверхні. Нам придеться його ось так діставати з форми. А таким чином тут бортиків немає, поверхня рівна, ми просто можемо свайпнути легенько торт на підложку і все. Установлюємо далі бортики, а також по бортикам встановлюю ацетатну плівку для того, щоб легко було збирати торт і легко виймати з форми. Беру перший корж та викладаю до форми. Якщо ви збираєте безпосередньо на тортниці чи на підложці, не забудьте краплинкою крему зафіксувати торт на нашій установі. Далі крем, який я переклала в кондитерський мішок, в кондитерського мішка відрізаю невеличкий кінчик та збираю торт. Перший корж, перший прошарок буде тільки з крему. Викладаю крем рівномірним прошарком по всій поверхні. За допомогою невеличкої ложечки, тобто чайної, розподіляю крем рівномірно, закриваючи всі дірочки, всі отвори, які є. Далі беремо наступний корж, викладаємо поверх крему. Далі за допомогою крему нам потрібно не тільки змастити наступний корж, а ще й зробити ось такий невеличкий бортик, в якому буде знаходитися начинка, і добре трималася вона всередині, щоб вона не витікала. Тонесеньким прошарком змащую сам корж, щоб він просочився, і утворюю за допомогою ложечки ось такий невеличкий бортик.
Далі всередину цього крему викладаю невелику кількість начинки. Сам кондитерський мішок з начинкою перекладаю в склянку догори дригом, щоб не витікала, щоб робота на столі була чистою. А начинку в торті розподіляю чайною ложечкою по всій площині, для того, щоб розріз був гарний, чіткий та рівномірний. Ні в якому разі не виходимо за межі бортиків, тому що торт не витримає навантаження та потече. Зверху на цю начинку викладаю наступний корж, який промащую повністю кремом, вже без бортиків, без начинки, чисто білий, і розмащую рівномірно ложечкою по всій площині. До речі, для начинки ви можете взяти не обов'язково вишню, ідеально підійде також і малина, і смородина, і полуниця, лохина, будь-яка ягода, яка вам подобається. Воно все надає кислинку. Проте і без е, ягод, без начинки торт виходить дуже і дуже смачний. І так збираємо весь торт доверху. Верхній е, прошарок, тобто верх торту, вирівнюю за допомогою палети. Зверху накриваю також плівкою. Таким чином мій торт буде ізольований з усіх боків від ароматів, які є в холодильнику, та відправляю на ніч в холодильник для стабілізації. Після того, як торт простояв ніч в холодильнику, він добре просочився і дуже гарно тримає форму. Дістаю вже готовий виріб з форми, викладаю на тарілку, на якій буду презентувати, знімаю всі захисні плівки, а також ацетатну стрічку, яку вкладала в саму форму. І ось такий гарний і вже практично рівний торт виходить. Бачите, для чого ця стрічка? Вона дуже гарно тримає форму самого торту, тобто надає зовнішньому вигляду. Далі я розріжу, покажу всередині. Я думала, що мені доведеться докладати якихось зусиль, щоб розрізати торт, але ніж просто сам втонув в цей торт. Подивіться на цей розріз. Це просто вау! Це дуже і дуже гарно. Поєднання білого та червоного в розрізі просто неймовірно гарно та естетично. Дуже класно. Розрізаю я торт на шматочки за допомогою ось такого методу. Відрізаю ще один шматок і далі прямо, на прямокутнички, на ось такі шматочки нарізаю. Дуже гарно, дуже естетично і для всіх виходять одинакові шматочки. Звісно, декорувати торт ви можете за своїм бажанням та вподобанням. Я ж показала вам сам рецепт, саму начинку цього торту, як його готувати, а також покажу, який він ніжний. Ви подивіться на цю ніжність. Вилкою навіть не потрібно натискати, щоб його взяли. І він просто тане в роті. М-м-м. Ну, звісно, до такого торту просто необхідна філіжаночка міцної кави. Це неймовірний початок ранку, дуже смачно, дуже ніжно та дуже вершково, з невеличкою приємною кислинкою від джему. До речі, для торту діаметром двадцять сантиметрів начинки необхідно буде приблизно сто вісімдесят — двісті грамів. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!